І у нас виходить питання, чи стоїть воно перед нами, чи перед кимось воно стоїть, невідомо. Але питання, так єднатися зі своїм народом чи ні? Мені здається, що перед переважною більшістю це питання навіть не виникає. Я не можу, я не можу не єднатися із своїм народом. Отже, будемо тільки шанувати тих, хто вже через свою страдницьку чи героїчну смерть приєднався до народу свого до кінця. І будемо спокійно дивитися в наше майбутнє. Тому що поки ми не зрікаємось, у нас є приклади історичні існування спільнот і народів тисячоліттями, тому що були <clears throat> такі, хто не зрікалися, а зрештою через свої діяння, через свої страждання і через свою смерть навіть єдналися з народом своїм.